Тепло і світло розлилося, весна чарівна в світ летить, все на землі цвісти взялося, яка це неповторна мить. І ось в цю неповторну мить народилася чарівна паняночка, любляча мама, дружина, турботлива донька, гарна господиня, вірний друг і наша колежаночка. Так, так, це саме про вас, пані Вікторія. І в цей день хочеться поздоровити вас з днем народження і побажати найкращого. Хай завжди збувається все, що побажається. Здоров'я, миру, щастя, ласки, щоб життя ваше було, неначе в казці.
А день народження – це свято, бо все цвіте, радіє і живе.
І квітів на землі багато, а скільки ж сонця в чистім небі є.
Щодень новенька пісня визріває, летить над світом, радує серця. Щодень чергова пташка прилітає, пісням і звукам вже нема кінця.
Усе пищить, свистить, дзвенить, лунає, торохкотить, клекоче, стукотить, і тиші повної ніде немає, життя не зупиняється й на мить.
Це з днем народження ось так вітає природа гарно й щиро навесні, тепла і сонця, радості бажає і шле чарівні й дивовижні дні.
Нехай цей день наповниться весною, святковим настроєм всміхається душа, а доля кришталевою весною вмивається, як квітка весняна.
Вікторія Іванівна, з днем народження вас!
Хай вітер обійме за плечі ніжно, подарує зіроньку з небес ясну, хай сонечко завжди світить вірно, щоб осяяло вашу чарівну красу.
Хай весни розмаїття малюнків прикрашає вам кожну хвилину.
Клич лелечий запросить в мандрівку у казкову і дивну країну.
Березневої повені щастя, що приходить так швидко й нестримно, барв чарівних, духмяних, квітневих, що, мов килим, земля розстелила. З днем народження!
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні та стрункі. Хай добро не оминає хату, як не оминає цвіт весни.
Хай здоров'я, радість і достаток стеляться, немов вишневий цвіт.
Хай малює з буднів свято, і Господь дарує сотню літ.
З днем народження, зі святом вас дозвольте привітати.
Побажати позитиву, ви опора колективу.
У роботі й відпочинку всім приємно поруч з вами. Допоможете, як треба, і в пораді, і ділами.
Вам бажаю вірних друзів, успіхів міцних в усьому, затишку й тепла в родині, радості в роботі й вдома.
З днем народження, достатку, цього бажаєм для початку, здоров'я зичим, рівноваги, креативності, наснаги.
Вітаємо!
На незбагненному цім світі, де на долоні все є, вам день народження привіт на сьогодні руку подає.
Бажаю вам не знати втоми, доводить справи до кінця.
Нехай завжди вас в теплім домі чекають люблячі серця.
І щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ці привітання і побажання многих щасливих і благих літ. З святом!
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.